Коли ми вирушали до іспанської Валенсії, ми думали, чим нас може здивувати чергове велике місто. Але як же ми помилялися? Приєднуйтеся, і ми покажемо вам топ десять місць, які, на нашу думку, обов'язково варто тут відвідати. Місцями дивовижно автентичні, місцями суперсучасні, а місцями просто залипальні. Але почнемо з базової інформації, щоб ви краще могли оцінити це місто. Валенсія – третє за розміром місто Іспанії, що знаходиться на сході країни на Середземному узбережжі. Тут проживає орієнтовно вісімсот тисяч чоловік і поступається вона лише Мадриду та Барселоні. По площі Валенсія трохи більша за Вінницю та Сан-Франциско. Також вона є батьківщиною паельї, однієї з найвідоміших іспанських страв, і домівкою тисячам зелених горобців. Ой, папуг, які колись втекли з дому і почали швидко тут розмножуватися завдяки сприятливому клімату. Тут є все, чого душа забажає, але в цьому відео буде про нашу особисту топ-десятку міста і враження від нього. Почнемо, мабуть, з самого першого і самого більшого місця Валенсії, яке ви точно не зможете оминути, як би не старалися. Ми спочатку були подумали, оце так муніципалітет постарався, не забудував такий величезний кусок міста, а залишив просто для людей. Мова йде про парк Турія. Це величезний, точніше довжелезний зелений оазис, який простягається через все місто на цілих дев'ять кілометрів. Колись тут була річка Турія, але після великої повені у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році її русло вирішили осушити і перетворити на парк для своїх містян. Тут є все – від дитячих майданчиків і спортивних зон до ботанічних садів і озер. Тут постійно проводять час вуличні артисти, музиканти, художники. Ми бували тут щодня і постійно раділи за валенсійців, що вони мають такий крутий парк в своєму місті. Ой, наконец-то, сеструхою, сеструхою забираю.
Давай, кидай нам м'яч. В кущі її, там ніхто не знайде. Боже, тут таке двіжуха, всі біжать кудись.
Згори хорошо?
Ну, Ніка, диви, домик на курячих ножках.
Це будка для голубів. Чи голубів.
Навірно ж.
Там живуть.
Да.
Якщо порівняти Валенсію з Мадридом чи Барселоною, то вона більш розслаблена, спокійна, вам не потрібно так сильно хвилюватися за карманників, можна просто сісти, розслабитися і відпочивати. У Валенсії тепло цілий рік, ми тут зараз у лютому і температура постійно була плюс вісімнадцять, плюс двадцять два градуси. Мені здається, це ідеальний час для відвідування цього міста. Воно не таке перегружене туристами, на вулиці дуже тепло, але у відпустку разом з шортами і футболкою кофту все-таки прихопіть, тому що увечері місто відчутно охолоджується. В самому центрі цього парку знаходиться наша друга локація. Ви не зможете її пройти і не помітити, як би не хотіли цього. Ну, хіба що будете йти з закритими очима. Тут ви зможете відчути себе просто дитиною. Хоча, мабуть, правильніше сказати ліліпутом. Це велетенський арт-об'єкт, де постійно розважаються діти, а батьки в цей час можуть від них спокійно відпочити. Мова йде про парк Гулівер. Це унікальна ігрова зона, побудована у тисяча дев'ятсот дев'яностому році по книзі Джонатана Свіфта у вигляді Гулівера, прикріпленого до землі ліліпутами. Вона спроєктована як величезний ігровий майданчик з різноманітними гірками, тунелями та сходами. Ех, мати б собі такий у дитинстві. Але перевірте його графік роботи заздалегідь. Хоча вхід до парку безкоштовний і він працює цілий рік, графік роботи може змінюватися залежно від сезону. Коли ми прийшли сюди вперше, він був зачинений, а от наступного дня ніде було голці впасти. Таке враження, що дітей сюди з усіх сусідніх шкіл зганяють на перерву. А ще сподобалось, що тут є чимало фонтанчиків з питною водою, можна завжди набрати пляшечку та вмитися. Іспанія все-таки. В парку Турія знаходиться ще чимало крутих локацій, але до них ми повернемося трішки пізніше. А поки що давайте перемістимося до іншого місця нашої десятки, в саме серце Валенсії, його старе місто. Це найбільш історично насичений район. Тут ціла купа класних різних локацій, але самі відомі з них це кафедральний собор Валенсії та площа Діви. Як ви знаєте, ми зі Світланою дуже полюбляємо старі міста, і Валенсія нас точно не розчарувала. Тут дуже атмосферно у будь-який час доби. Звісно, кожне місто має свої плюси і мінуси, але згадати щось критичне я не можу. Знайшла щось цікаве?
Да, п'ят, четвер, п'яту частину, яка вийшла буквально три дні назад. Вона в кінці січня мала вийти. О, мого любимого коміксу.
Ну що, скільки коштує?
сімнадцять євро.
Гривень?
Євро.
А, євро. <laughs> Хоча дехто жаліється, що валенсійці дуже серйозно відносяться до своєї сієсти, тому в обід майже всі кафе, магазини і ресторани зачинені. Не встигли пообідати – чекайте до вечора. Ще дехто каже, що чомусь історичні будівлі в старому місті вночі слабо підсвічені. М-м, так собі мінус, я вважаю. О, згадав, негативний момент з Валенсії, але про нього я вам розкажу в кінці.
Четвертим пунктом я б хотів виділити відразу декілька локацій, які знаходяться в старому місті зовсім поруч одна від одної. Це МеркадоСентрал, один з найвідоміших і найстаріших ринків Європи, а більшість продавців працюють тут цілими поколіннями. Перелічувати, що можна тут знайти, напевно, не варто, тому що тут тисяча двісті прилавків і знайти можна все. Працює він з понеділка по суботу зранку до обіду, а зараз, як ви бачите, і не ранок, і не обід, тому кадрів зсередини, на жаль, не буде. Поруч також знаходиться арена для кориди Плаза де Торос, що була побудована сто шістдесят років тому, та дуже красивий північний вокзал. Його фасад та інтер'єр оздоблений мозаїками, вітражами та керамічними орнаментами з традиційними символами Іспанії, такими як апельсини та апельсинові квіти. <laughs> До речі, про апельсини. У Валенсії вони на кожному кроці. І, мабуть, кожен турист, що буває тут вперше, задає собі питання, а чому їх ніхто не їсть? І, здається, я знаю відповідь. <laughs> Дегустируємо, да, дикі. Ага.
Та воно таке мокре, ні.
Ні? <laughs> Ні.
О, мурашки аж по ногам пішли.
Кисле?
Одним словом, це більше про декор, ніж про їжу. Наступне місце нашої десятки, рекомендація номер п'ять, знаходиться на північному сході міста. Це улюблена локація усіх місцевих і туристів. Чому? Тому що це Валенсія, місто, де є Малваросса. Дуже крутий пляж. Його ізюминка, чи родзинка, як правильніше сказати, дуже дрібний золотий пісок. В довжину він майже один кілометр, а в ширину близько ста тридцяти п'яти метрів, тому місця тут вистачає всім. Валенсія, лютий місяць, плюс двадцять два чи плюс двадцять три. Трішки незвично. Ще теплу кофту маю з собою. То одягаю, то знімаю. А якщо ви прийдете сюди і забудете взяти з собою підстилку, не хвилюйтеся, не довше, як за п'ять хвилин до вас обов'язково підійдуть і запропонують купити покривало за десять євро. Ми чудово провели тут час, позапускали повітряного змія, побудували купу будиночків з піска для сонечок та і просто релакснули. Тому тепер повертаємося до парку Турія, а точніше до його самого початку. На жаль, в цю локацію ми не потрапили, просто банально не вистачило часу. Хоча вона була прямо ось тут, за парканом, але ми не змогли її не додати до списку. Це біопарк Валенсія. Відкритий у дві тисячі восьмому році, він займає площу понад десять гектарів. Він спеціалізується на африканських видах тварин.
Біопарк відомий своїм інноваційним підходом до утримання своїх мешканців, який максимально імітує їх природнє середовище. Вартість входу в різні пори року різна, але можете орієнтуватися на тридцять євро для дорослих та двадцять чотири для дітей. Тварини тут живуть у просторих природних умовах без кліток і бар'єрів, і ви зможете спостерігати за ними з максимально близької відстані. А ще біопарк поділений на кілька великих зон, кожна з яких представляє певну екосистему Африки. Наприклад, саванну, Мадагаскар, екваторіальний ліс чи, скажімо, вологі землі. Так що тут можна побачити все – від жирафів і зебр до горил, шимпанзе, леопардів, гіпопотамів та крокодилів. <laughs> Якщо ви тут були, напишіть, чи краще він за київський зоопарк. А зараз давайте перемістимося до одного з найвідоміших символів міста. Тут наука, природа і мистецтво об'єднуються в одному просторі, створюючи просто унікальний досвід для відвідувачів будь-якого віку – величезного архітектурного комплексу під назвою «Місто науки і мистецтв». Лише погляньте на всю цю архітектурну красу. Він складається з багатьох окремих частин, і про кожну з них можна було б розповісти окремо, але зупинимося лише на тих, що найбільше сподобалися і запам'яталися нам. Хоча одна з них, чесно кажучи, залишила двоякі враження, а інша, навпаки, неочікувано затягнула нас до самого свого закриття. Почнемо з природи. В цьому місці її дійсно багато. Ми тут уже колись були шість років тому і загалом нам сподобалось, тому ми вирішили відвідати це місце знову. Це Океанографік, найбільший океанаріум у Європі. Він займає площу майже сто десять тисяч квадратних метрів, а об'єм його акваріумів дорівнює сорока двом мільйонам літрів. Лише уявіть. Тут представлені різноманітні морські екосистеми світу з понад шестисот видами морських тварин, а загальна їх кількість більше сорока п'яти тисяч. Тут є і дельфіни, і акули, і пінгвіни, і морські леви. Цей парк також поділений на декілька тематичних зон, таких як Арктика, Антарктика, Середземне море, тропічні моря і так далі. Нікуська, Нікуська, йди покажу, на дереві спить, який цей. Йди, бігом. Тільки не розбуди. Бігом, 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 бігом. Тільки не розбуди. Два, два штучки ось сплять на дереві. Воно. Один. Нік, Ніка, ось.
Що, живе?
Воно. Да, акуратно, не розбуди його. Де який? А воно синій. Що?
Та же мама пога.
Я вже кажу, що не ті нинче королацькі жуки. Зараз такий язиком. Чпок, чпок.
Про це місце можна зняти окремий цілий випуск, тому не буду вдаватися в деталі. А розповім лише про те, що найбільше всього запам'яталося і сподобалось тут мені. Перше – це медузи. Вони є тут на любий розмір, колір і смак. Отак стаєш біля одного віконця і можна залипнути на півгодини. Треба собі такий акваріум вдома зробити. А ще акули. Виявляється, якщо вірити цьому стенду, щохвилини по всьому світу їх виловлюють у кількості сто вісімдесят штук. Тобто три штуки на секунду, тобто більше ніж два з половиною мільйони на добу? Щось мені тяжко в це віриться, або це дійсно такий масштаб, що навіть тяжко усвідомити. Ну і звісно, мої улюбленці білухи, або, як їх ще називають, білосніжні дельфіни. Вони мають надзвичайно високий інтелект і живуть у соціальних групах, відомих як поди. Ці групи можуть бути досить великі за розмірами і складною соціальною поведінкою, включаючи співпрацю, гру та взаємодопомогу. Також є свідчення, що білухи мають самосвідомість, тому що можуть впізнавати себе в дзеркалі. Ну і ще вони здатні адаптуватися до різних природних середовищ і умов життя, і жити як у солоній, так і у прісній воді. Доця мені зажала. Та ладно, не зажала, каже, не обманюй. О! Мої зуби. О! <laughs> Когось мозги замерзають, когось зуби. О, тут торпеди плавають. Але, хоча на відео воно, можливо, все виглядає класно, відвідування парку залишило, якщо чесно, якісь двоякі відчуття. Не знаю, місця, створеного для туристів, несправжність деяких експонатів, переоцінена несмачна їжа і так далі. Тяжко передати словами, це треба відчути. Тому один раз сходити можна, але вдруге, а в нашому випадку втретє, ми б сюди вже не приїхали. А от куди б ми точно приїхали, так це в нашу наступну локацію під номером дев'ять. Коли ви бронюєте квитки онлайн в океанаріум, які коштують на секундочку сорок євро для дорослого і тридцять для дітей, то лише за декілька додаткових євро можна взяти ще квитки в музей науки. Напевно, краще б ми відразу пішли сюди, ніж в океанаріум. Тут набагато цікавіше і залипнути можна надовго. Тут всім знайдеться чим зайнятися.
З дітьми потрібно приїжджати в музей науки, бо їм той щось океанаріум зовсім не зайшов. А тут відразу в захваті.
А це що таке?
Бачиш? Просто показує.
Які в мене брови? Такі?
У тебе дзеркало є, дивись.
Я знаю, але.
Це що робить? Я що?
Давай, засовуй руку і вгадуй предмет, тільки не дивись.
Е, ця якась фігурка,
<laughs> Пробуй ще.
ключик. Ну, бо тому що тут такий згинний квадратик.
Замочок.
Замочок.
Так, дальше.
Мишка.
Мишка, молодець.
Е, пульт
Пуль.
і м'ячик.
Молодець. Іди дивись з цієї сторони.
Дівчатам особливо сподобалося монтувати відео та анімацію. І загалом все було супер, якби не один неприємний момент, про який я вам казав раніше. Я заплатив за горішки в автоматі, а він мені їх не видав, зараза. Попав на два євро. От такий вам мінус Валенсії. Але давайте повернемося до нашої десятки, хоча буде ще бонусна. Можу гарантувати, що океанографіка і музею науки вам вистачить на цілий день до самого вечора. Зате потім, стомлені і щасливі, ви можете піти до пункту десять нашого списку. Це просто ідеальне місце для релаксу і прогулянок. Це пішохідна зона з величезними садами з місцевими рослинами та сучасними скульптурами, що вкриті арками. Це сад Лембракл. Він був відкритий у дві тисячі другому році як частина розширення міста науки і мистецтв. Ну і звісно, як же без бонусу. Наша бонусна одинадцята локація знаходиться в західній частині Валенсії. Вона була неподалік наших апартаментів і дуже нам зайшла. Це парк де Луест, який був створений для місцевих жителів як місце для відпочинку і рекреації. Тут можна і загубитися в лабіринті, і пограти на майданчиках, і освіжитися в фонтанах, і навіть помити голову.
Можна я засніму цей процес?
Два варіанти: або бомж, або голуб на голову.
Опа!
Ваші
Да. Іспанські лавочки, вони такі, під деревами краще <laughs> обережно сідати.
нинче опасно.
Відкрию вам секрет. Кажуть, якщо валенсійський голуб попаде тобі на голову, то це до ста тисяч підписників. А мені попався такий голуб, що як мінімум мільйон маємо набрати до кінця року. Тому допомагайте. Але, на жаль, не всі міста в Іспанії такі, як Валенсія. Тому маю для вас челендж. Хто перший в коментарях вгадає назву міста, в яке ми поїхали після Валенсії і яке нас дуже розчарувало, у того завтра не буде жодних відключень світла. А зараз подивіться ось це відео про нашу епічну подорож до мрії Віталія Кличко, яка здолала Гордона. Або ось це, яке YouTube вважає вам зайде. До зустрічі там!